Hey, Привіт, друзі! З вами знову Назар з Філадельфії. На дроті українською мовою робимо огляд і порівняння, порівняння. Будемо порівнювати два поршика тих самих, але від двох зовсім різних компаній. І також один з них. Желіза з Дайкест, так само, як Hot Wheels матеріал. А друга є з резин. То є такий композит, не пластмаса, але такий легенький, дуже який дозволяє набагато більше деталей вживати використовувати. Так що поїхали. Значить, перша моделька в нас є ця це. Є від Tarmac Works. А, як бачите, це називається Філадельфія. То є RWB, то є Раух Велт Бегріф, то є японський дизайнер, який ну, машини справжні. Одягає на них а, ну, кастомайзер. Він одягає на них, розширяє крила. Одягає всяке таке, знижує, принижує машин, автівку на, на низ до землі ближче. Ну всяке таке розумієте. Якщо ви це дивитесь, то ви знаєте про що мова йде. Так, значить, оскільки я живу в Філадельфії, то я мусів придбати цю чудову машинку а. Вона називається Філадельфія, або той дизайнер. А я забув його ім'я, але той RWB, Він кожну модель модель, яку робить, випускає, то він називає її, дає її ім'я. То це по назві Філадельфія. То не значить, що вона з Філадельфії чи вона була вироблена в Філадельфії. Він просто її назав, назвав Філадельфія. Оскільки я знаю. Так, значить, ця моделька, знову нагадую, від TarMac. Tarmac Works, то є компанія, яка має всі ліцензії, щоб випускати ці модельки. І ця моделька, так як я казав, ця версія є з желіза Diecast. Так що. Вона така нелегенька, тяжкенька. <реш> але знаєте, навіть зараз я просто обожнюю цю машинку, бо ну, я колекціонер, але Porsche, Porsche в мене не дуже така фірма, що я з нею страшно захоплений. Я їх також люблю. Порші чудові, вони класні, дизайни в них чудові. Але якщо б ви мені дали вибрати, наприклад, 67-го року Мустанг Shelby GT 500, або цю, я б взяв би Мустанг. То я, я така людина або Toyota Супру, або Nissan Skyline R34. Я б ті всі машини взяв перші перед цією, перед тим як взяв би Порш. Але вони все одно чудові. Так випуск в нас є. Скорочений, так що тут у нас 600. Це є 645-та модель. Напевно, він випустив, так як тут номер написаний 997. Я уявляю собі, що тому той номер там є 997. Хіба то є назва Порша? Я не знаю. Знову нагадую, я не є по Поршах експерт. Але нічого проти них не маю. Так що не ображайтеся, якщо вам Порші дуже подобається, зовсім нічого проти них не маю. Просто не буде мій перший вибір, якщо б я мав шалені бабки. Все менше з тим поїхали. Так що мені подобається, що скорочений випуск, що їх небагато, під тисячу штук. Такі модельки така приблизно коштує 35 доларів в Америці. А я її купив приблизно за скільки там я заплатив? А тут тут історія є. А, бачите, тут є наклейка Quality Check. Це значить, що хтось перевірив, що та моделька є 100% 100 в доброму стані, що нема ніяких браків. На жаль, друзі, брак є. Бачите колесо заднє? Вона ніби на бровку задній ход дала. Там такий шматок відломаний, що мені просто серце чуть не, не сіло. А, так що воно прийшло? Я е, подзвонив. Ну, вишла, вислав меседж е, в компанію, де я то купив на eBay. І кажу: гей, дядя, що за херня? Перепрошую. Я вам вивалив десь 25 баксів, паксів, і ви мені вислали таку брак, такий хреновий. Коротше, менше з тим вони вибачились. Слава богу, повезло. що не якийсь дебіл, москаль що старався там мені вкрасти в мене гроші, як завжди. Так що. А... Він вибачився і сказав: слухай, я краще не будем тратити гроші на ті всі пересилки. Давай я тобі віддам е, половину ціни, що ти заплатив. Е, і ти собі ту модельку тримай. Я такий, а, окей, то 25 відняти, що там у нас? 12,50? Я такий, окей. <святе> е, і залишив. Я так собі думаю, слухайте, за 12 доларів, е, хай буде. То є дуже високої якості моделька, їх тільки, скільки там, 900 штук випущено. Е, я її візьму і, може, десь колись або якось відремонтую то колесо, або десь знайду е, куплю якусь заміну для нього. Як би там не було. Воно в мене на поличці стоїть, повернута направо. То ніхто навіть не знає, що то колесо має якусь там проблему. А по-друге, то з фабрики, так от я зафіксував на відео який номер, і який номер має той брак. Так що хай собі буде. Мені за 12 баксів я не, не буду навіть вже нічого говорити. Сама моделька чудова. Так, на Tarmac Works колеса деколи крутяться чудово. Деколи, от так як бачите, не дуже чудово. Yeah. <laughs> Бо це не є фірма, вони не випускають іграшки, вони випускають модельки. То вони увагу приділяють на деталі. На жаль, у мене деталь хренова там з колесом, але як бачите, все решта просто як лялючка. Дивіться, яка вона. Бляха-муха класна. От я вам казав, що я не дуже Порше люблю, але на такий я би їздив 100%. Хто б не, Хто б не взяв би поршик безплатно. Я думаю, що таких людей нема. Навіть якщо б взяли, ви б продали б, купили б щось інакше. Ну теж дурне. Менше з тим. Так, значить. А... Як бачите, сама моделька чудова, мені дуже подобається відтінок червоний той. І подобається, що. Ага, а, колеса гумові. А, дно, здається, желізне, так, як я пам'ятаю. Так, дно желізне. І а, фари, як бачите, навіть там лінзи запхали. Вони так кльово виглядають. Поршик на капоті є емблемка. Ну і все решта також є, як бачите. Так що зараз порівняємо з тантою моделькою, яка є. А, зроблена з резин, а не з желіза. Але бачите, блін. Я такий був розстроєний від того блін-колеса. Але то таке, воно не, не величезна проблема. Але знаєте, коли вивалюєш такі бабки, то ти хочеш, щоб воно було в доброму стані, все знаєте. Але крім того, класні колеса, там тормоза, як бачите, диски і самі тормоза є. І всі решта детальки просто-просто клас, просто клас. Тож не забувайте, що це є розмір 1 на 64 то є малесенька машинка. Щоб такі детальки мати, то клас. Тому, друзі, я перестав колекціонувати Hot Wheels. Е, я колекціоную Hot Wheels е, від е, Forsage. Я це завжди в своїх відео говорю, щоб люди знали, що я нічого не маю проти Hot Wheels. але треба вибирати. І я вже не, не пацан. То хочеться, знаєте, мати щось більш якісніше, більшої вищої якості, деталі, кльові. Знаєте, таке, що що всіх нема. і, Ну не знаю, то, то різниця велика між чимось, що купуєш за долар, і чим, що купуєш за 20, 30, 50 доларів. Тут мільйонером не треба бути, то я ж не кажу, що треба купувати такі модельки. Кожен день, кожен тиждень, кожен місяць навіть я колекціоную вже давним-давно, і більш вищої якості модельки я колекціоную вже е, приблизно понад 8-10 років. Останнім часом, останні 4-5 років, я так вже почав більш купувати різноманітних. Так що така історія. Так, давайте глянемо на цю резен модельку. Фірми нема. Ліцензій нема. Звідки? Хто? Як? Не знаю. Так що думайте самі. Цю модельку дякую. От. Бачите, Diecast стріпо на екрані, там ту модельку мені подарував друг товариш, мій добрий Віктор. Він і його дівчина Лана мають ту веб-сайт, веб-сторінку, і вони продають модельки. Там він я йому послав повідомлення, сказав: Гей, дивись, я купив цю кльову машинку дивись, яка вона класна. я... Порші не збираю, але я мусив цю купити. Дивись, яка вона класна. Але зараза, блін, колесо поломане. Він, бідний, думав, що то я купив в нього на його сторінці, і він зразу блін почав вибачатись. Назар вибач, блін, я завжди на то звертаю увагу. Я не хотів. Ну, бо я маю YouTube канал, то я завжди роблю ті огляди. То він не хотів, щоб я, знаєте, сказав щось погане про нього. Він такий, слухай, по-перше, ти мій товариш, я про тебе нічого поганого не буду говорити. По-друге, я то не в тебе купив. ту першу, Я купив то на івей, e ту, що я тримаю в правій руці. Я сказав: слухай, не треба, це окей. Okay. Він такий: слухай, я тобі вишлю другу, в мене є. Не, не переживай, вибач, що поломана. Я кажу, не твоя вина, то не від тебе. Він такий, а, о, а, окей. Блін, зараза все одно мені вислав цю модельку. Все одно такий набери і каже: слухай, знаєш що? Зроби огляд на своєму каналі, тому моєму другому англійськомовному Насталчик. І я зробив це відео. І вам зараз роблю переклад на каналі Назара модельки українськомовному. Слава Україні! Героям слава смерть! Ворогам. Так, їдемо далі, друзі. Значить, вислав він мені цю модельку, щоб я зробив відео порівняння це, і я його зробив. І зараз подивимося. Я був в шоці спочатку, бо, по-перше, вони дуже подібні. Навіть якщо от зараз ви дивитесь, ви напевно думаєте, нахіра тобі дві таких самих машинок? Ну, я би з вами був згодний, але ситуацію я вам вже пояснив: <гум> я не купував другу і зараз покажу вам порівняння, то ви будете зрозуміти, коротше, <гум> <гум> в чому ситуація. Вони зовсім різні, друзі. Так, значить, дивіться, яка чудова платформа. Я вам скажу на самий початок, коли купуєш модельку, яка не має ліцензії, а, я не кажу вам, щоб ви то робили, але ви свобідна людина, купуйте собі, що хочете своїми грошима. Я не адвокат, я колекціонер. Okay. Okay. <laughs> так що, а, коли ліцензії немає компанії і вона випускає щось, то в них є гроші на то, щоб зробити і вкласти набагато. Деталей кращих в свою модельку. Дивіться на цей чудовий а, платформу цю чудову сценку. Ні, і гумові всякі там затички, і шрубки, і самі акрилові, бачите, як канапка зроблені прозора і біла. Оця з ліцензіями червона, вона гарно виглядає, але то просто пластмаска. А тут, дивіться, тут і так, і сяк, і то, і сьо, і які ми круті. диви, диви, диви. Окей, okay, sorry, sorry. Зрозуміли. І то саме йде про модельку. Бо сама моделька не желізна, вона не є єкст, вона є резин. Я не впевнений, як перекласти на українську, здається, резин то саме. А, така. Ну, якщо знаєте, то прошу вас, запрошую залишити е, меседж під е, відео. Е, дайте нам знати, що таке резен українською мовою. Так, тут я підняв її перший раз і замітив, що вона легенька. Той резин, він такий самий, як, як пластмаса на вагу. То якщо ту платформу пам'ятаєте, то вона була набагато тяжкіша. То, коли ти тримаєш то все в упаковці, воно все на вагу відчувається тяжке однаково. Але це я був в такому шоці, що вона така легенька, що я тут англійською мовою такий: вау, вау! Я не можу повірити, яка вона легенька! Вау! Так що, коротше, по-друге, що я замітив, що та є справа моделька Резен. В ній колеса не крутяться. Це нормально, бо чомусь, коли вони виготовлюють ті модельки резен. Я не знаю, може то тяжко то зробити, чи що, але багато модельок навіть ті, що мають ліцензії, колеса не крутяться. Так що не знаю, що то таке. Напевно легко можна поламати. Хрен його знає, то не знаю. Але так є. Щоб ви знали, якщо купуєте от іменно цю безліцензії модельку, то вона буде легенька і колеса не крутяться. Так, їдемо далі. Е, я тут замітив, що ті от білі передні крильця вони набагато тонкіші, ніж на Тантії, на тармак. Також крило заднє, бачите, той хвостик, що я рухаю з білою полоскою. Він зовсім інакший, зовсім інакший стиль uh, uh, Порша. <пізнік complained> uh, <пай пізнік> також на даху. Так, що я тут? Окей, uh, Що okay, so uh, ми тут зараз будемо дивитись? Так, бачите, спереду uh, ті от білі, <пай п 'ят> вони uh, тонкіші справа. So, і також чорна передня губа з в лівій машинці є, а в правій нема. Також нема лого Porsche на тій, що справа. Бачите, зовсім інакший такий силует. А, от я його якраз говорю про той губу ту нижню. Вона просто не існує справа. Зеркала задні зовсім інакший дизайн. Колеса на 5, але різні. Як бачите, та, що зверху моя від Tarmac, навіть на, на шинах там написано Філадельфія білими буквами. На тій, що знизу нічого не написано. Там навіть е, слова є написані на самому колесі, RWB написано, а на ті, що справа, не написано. Бачите, номер передній трошки торчить. На тарма, справа, нема. Не торчить. Не торчить це. Бачите, тут тонкіша полоска набагато. Вони так, ніби як, як зеркало, знаєте, от зараз дивишся і так, ніби то саме, але різне зовсім. Зараз подивимося. Бачите, всередині також є е, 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 як то roll cage. Бачите, та біла струб зроблена, така фігня, щоб е, коли машина крутиться, перевертається, то тобі голова не відпадає. В тій, що справа нема зовсім нічого там, і не фарбовано. Зліва, бачите, червоне. Так що така цікава деталька. Так, от бачите ззаду ті е, хвостики, зовсім інакші крила. Та така ширша, більша зліва, а та справа худша, зовсім інакший дизайн, зовсім інакша е, повністю форма інакша. Так що то було досить цікаво побачити. Ну, ліцензії нема. Що там робиш, як хочеш? Я не впевнений, яка більш коректна. Я б сказав, що Tarmac MacWorks зліва більш коректна, оскільки вони мають ліцензії. А якщо маєш ліцензію, то компанія мусить дозволити, ну що їм подобається так, чи так, чи то забрати, чи то додати. Всяке таке. Вихлопні труби, бачите, зовсім різні. <ріст> зовсім різні. <ріст> До сих пір не можу зрозуміти, чому так тяжко? Чому колеса не крутяться? Отравай ніби якщо подумати, то не так тяжко. Просто він поставив трубку і колеса вдів і крутиться собі. Що так тяжко тут робити? Коротше, ладно, я не знаю. <ріст> Назар обурений безплатною пошиткою. Коротше, Віктор, дякую тобі. Uh, uh, вдячний тобі за такий приємний подарунок для порівняння, за те, що я був розстроєним, тим, що купив зовсім не від тебе. Так що дякую тобі, колега. Ну, от така різниця, друзі. От бачите. Е, ніби однакові, ніби той самий поршик. Але дві різні фірми, дві різні машини. Просто роз, розмалювали їх так само. І воно так більш-менш подібне, але зовсім, зовсім не то. А, і бачите люк. Е, зараз та, що зліва має бути справа. Так що нарезан люк є. На желізній тармак нема. Ну і явно, що та біла полоска на з вікні передньому. На номерах то саме написано. Ну, от Таке Таке в нас вийшло, друзі. Ну, дайте знати, що ви думаєте про те про це порівняння поршиків. Дуже цікаво, що вони. Такі різні, що різниці величезні, але якщо не придивитись, то ніколи б навіть я б сказав, не знали б. Але таке є. Фух. Так, пора мені випити кави, бо треба ще перекласти і озвучити ще 5 відео, друзі. Я тут штопаю, штопаю ті відео. Надіюсь, вам подобається. А мені дуже приємно українською мовою розповідати вам про ці машинки з колекції. Ну, дайте знати, яку би ви б купили. Якщо б вам сказали, от, ну, яку б ви б взяли безплатно. От вам хтось здає, бери або цю, або цю. Ви б взяли б от цю от Tarmac Works чи тамту uh, Resin. Uh, Безфірмовну. Але можна сказати більш якіснішу і дорожчу. Якщо б мала ліцензію, то вона б була десь за 40 баксів або більше. Так що пам'ятайте це. Резен набагато дорожчі е, модельки. Так що такі справи. А, малята. Така херня у нас. Ось дві модельки від двох різних фірм. Зробили ми порівняння. Поговорили про них. Посудили трошки. Скажу, і та, і та чудова. Персонально. Я. Я би купив ту, що я купив. Просто я був розстроєний тим, що там був брак на колесі. Але мене то не турбує. Тепер в мене є і та, і та. Так що я вдячний добрим друзям і за карму. Приємно мати ті дві, і відео було дуже класно зро зробити для вас і для себе. Так що чудово. Добре, друзі, для мене все кінець. Е кінець цього відео. Я вам вдячний за yeah, вас час, що ви зі мною провели зі мною. Слава Україні! Героям слава, папа! -па.